Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в мою гру, посилання на яку є в описі. Так, давайте я пущу час, все воно тут. Вся статистика оновилась, ми зупинились на тому, що ми восьме місце по силі, в нас два трильйона В В П, чотириста сімдесят мільйонів населення, але все не так хорошо. Так, ми продовжимо розвалювати Росію. Тепер наша наступна мета — це Калмикія, на яку мені треба назбирати п'ять мільярдів всього. Всього. А і загрози від Росії у нас більше нема, тому можемо розслабитись. Так, все вперед. Калмикія, ти наступна. Але потім буде погано нас. Нам би відкласти гроші на забудову всіх своїх регіонів, тому що вони всі зростають. І всіх би не тільки частину наших територій, а всі забудувати тими ж унікальними, унікальними проєктами, бо це важливо. Так, є повстання в Калмикії, це приємно. Це добрий день. Далі. Ой, а в мене тут... Ага, треба буде це пофіксити. Нам треба захистити, тут, по ідеї, звільнення Сибірі має йти тільки по, після захисту Казахстана, але воно тут доступне, я це виправлю. Але на захистити Казахстан від російського впливу треба п'ятнадцять мільярдів. Що ми зараз назбираємо, в принципі, у нас двадцять мільярдів на рік, але я б такий, щоб підтримати наше зростання, побудувавши вже в кожному регіоні по унікальному проєкту, тому що унікальний проєкт він на те і унікальний, те, що він один на регіон будується. І це бажано зробити. В плані соціальної програми ще можна відкласти, а ось унікальні проєкти краще одразу зробити, щоб у нас потім проблем не було. Ну і це збільшить зростання В В П і зростання населення. Покажи мені, мене. Ой, як хорошо. Як хорошо. Може бути краще. Маріонетки. Це мої маріонетки. В них В В П. В них на всіх В В П сто п'ятдесят п'ять мільярдів. Я від маріонеток заробляю всього півтора мільярди. Скільки? А, так, тут написано. один мільярд п'ятсот п'ятдесят сім мільйонів всього на маріонетки. З маріонеток заробляю. Але вони і не всі країни тут маріонетки, тільки деякі. Так, все побудував. Тепер у мене середня підтримка інвесторів сто вісімдесят сім відсотків. Бо в нас безпечно, хороші закони і так далі. Прекрасно. Де мої п'ятнадцять мільярдів? Ось мої п'ятнадцять мільярдів. Вперед. Захистити Казахстан. Ну і давайте соціальні програми. Вони нам зайвими не будуть. Є. Це зробили. Далі. Хм. Ну, п'ятдесят. Давайте. Ну, та, треба в звільнення. Хочу в звільнення народів Сибіру спочатку піти. двадцять мільярдів на це треба, тому збираємо, паралельно забудовуючись. Можу собі це дозволити. Так і в деяких регіонах вже по останньому закидую. Там можна більше соціальних програм, але я будую ось так. Один, один унікальний проєкт і чотири соціальні програми. І після цього чисто військові заводи. Бо цього вистачає для якісного зростання.
А далі потім військові заводи буду все забудовувати військовими. Все, окрім Севастополя, готово. Севастополь теоретично можна вкинути. У нас є тут така річ, як іпотечні програми і кредитні програми. Іпотечні програми. Іпотечна програма дає плюс п'ять відсотків підтримки, і у випадку Севастополя коштує всього двісті мільйонів. Ми можемо спокійно п'ятдесят, п'ятсот. Ну давайте не зараз, давайте це трохи почекає. Якщо в цьому взагалі є сенс. Ну так, тут все красиво, все. Ми тепер ще швидше, ще краще будемо зростати. М-м-м. Гаразд, давайте почнемо з звільнення народів Сибіру. Так, зараз сім, шість, п'ять, чотири, дивіться, три, два, один. Ой, як красиво. Як красиво, але вони втратили дуже мало. <laughs> Ну, типу, тут не те, що багато населення було. Тому вони втратили мало населення, мало В В П. Ви ж не мої? Ні, не мої маріонетки, все правильно, бо я їх звільнив, не захопив. Далі, далі вже складніше, тому що тут м- Новгород та Карелію п'ятдесят мільярдів, тут десять мільярдів. Татар. Звільнення татар. Ну, коротше, п'ятдесят мільярдів, мені треба п'ятдесят мільярдів. Гарнізону мені вистачає, але там ще далі йде, коли я попереднє проходження на цьому каналі робив по цій грі, український імперіалізм закінчувався ось тут, на розвалі Росії, і не було ось цього. Тому я зараз ще покажу вам гілку розвалу Китаю, а це довго, бо Китай... Давайте так, Китай у порівнянні з Росією в рази сильніше. А я четверте місце по силі. Наді мною тільки Японія, К Н Р, Китай. Ой, К Н Р і С Ш А. Поки що. Будемо сильніші. Покажіть моїх маріонеток. Ну, вони поступово... Вони ж, до речі, також зростають. І вони вже перекривають мої повністю витрати на армію. Скоро вже, я сподіваюся, скоро два мільярди будуть мені давати. У порівнянні з усіма моїми доходами це копійки, але взагалом непогано. Єврейська автономна область. Чисто зачесалась тут. У, я третє місце. Але я Японію обігнав, але до Китаю мені далеко. У них і населення велике, і В В П непогане на двадцять перший рік. Так, до речі, у нас двадцять перший рік. Але зрозуміло, що до С Ш А КНРу далеко до С Ш А. І вони не наздоженуть С Ш А. А я можу, теоретично, але знову ж мені далеко, мені все ще в п'ять разів, аж в п'ять разів треба зрости. Я все ще Росію не розвалив, а я тут вже думаю про те, щоб наздогнати С Ш А, так все. Звільнити Новгород та Карелію. І п'ять, чотири, три, два, один. Є. Краса, подивіться на це. Звільнили Новгород, звільнили Карелію. Новгород тут величезний виходить. Нормально. Нормально. І лишилось татар звільнити, позвільняти татар. На це всього десять мільярдів треба, тому це просто секунду на секунду у нас будуть. Є. Є. Є, є, є. Далі захистити зелений килин. Ну, це треба почекати, поки закінчиться фокус, який зараз іде. Тут більше гарнізону потрібно, але в мене є півтори тисячі. На захист зеленого клину, але потім тут треба буде дві тисячі п'ятсот гарнізону на об'єднання Кореї. Там менше грошей, треба більше гарнізонів. Тому військові заводи... Ой, так, зараз, давайте.
Я швидко протикаю військові заводи і покажу, що сталося. Усюди, окрім Севастополя, військові заводи, в Севастополь соціальну програму. І ось звільнити окупованих Росією татарів. Все. Ось тут ви можете помітити, що звільнились Башкортостан, Татарстан, Удмуртія, Марій-Ел, Чувашія, Мордовія. І тут лишилась Московія. Московія. Тепер навіть не Русня. Московія називається. Ха, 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 ха. Все, все під контролем. Так, тепер йдемо в захистити зелений клин. Поки ми це робимо, не забуваємо розбудовувати військові заводи. На щастя, ми весь цей час не сиділи на місці. Так, все. Тепер зелений клин — це наша маріонетка, яка дає мені, ну ні, не найбільше. Не найбільше грошей. Так, після цього мені треба так домовитись з Кореєю. Продовжуємо масштабно забудовуватись військовим заводом, тому що я знаю, що мені їх треба буде багато. Але знову ж, я готовий. У мене купа грошей, купа населення, на щастя, через те, що ми пішли в західний шлях, що дало нам купу бонусів. Є. Домовитись, домовитись з Кореєю, далі об'єднати Корею, об'єднання Кореї. З трьох боків. Я, Зелений Клин, Корея. Південна так, два мільярда, це не проблема. І дві тисячі п'ятсот гарнізону. Ой, дві тисячі п'ятсот, це зараз буде проблемою, але ми будуємо. Знову ж, я не дарма просто підряд ставив. Все, є дві тисячі п'ятсот. Вперед, об'єднання Кореї. Ой, тут п'ять, п'ять тисяч гарнізону, п'ять, п'ять. І кінець, десять тисяч гарнізону треба. Військові заводи вперед, просто безперервно будуємо їх. Є. Тепер дивіться, об'єднати. Після розвалу Росії Україна взяла на себе відповідальність за захист зеленого клина, населення котрого в великій часті складають українці, так як через Північну Корею йшла небезпека. Ой, коротше, Україна стала ініціатором і прямим учасником об'єднання Кореї. Тепер Корея єдина. Корея, ти де в топі? Ти мала б піднятись. Корея? Корея. А, ось сорок п'яте місце. Ну, я очікував більше від тебе, окей. Далі домовитись з Китаєм. Який? Китай, а не ка ен ер. О, все, нарешті остання соціальна програма в Севастополі. У нас вже Севастополь — це мегаполіс окремий. Скільки в ньому? три і шість мільйонів населення. Чисто Севастополь, прекрасно. Це як, це як зараз Київ. Так, домовитись з Китаєм є. п'ять тисяч гарнізону, п'ять тисяч гарнізону. Чи є в нас можливість? У нас немає можливості викликати п'ять тисяч гарнізону. Розбудовуємо військові заводи. Це просто питання часу, коли в нас буде достатньо військових заводів, бо в тому ж, в тому ж Донецьку, скільки там ячейок для будівництва. сто сорок п'ять, ну, це все питання часу. Так, скільки? Ой, чи ти все ще ні. десять тисяч буде довго набирати. Пауза. По ідеї, п'ять тисяч є все. п'ять тисяч військ. І вперед. Повстання в Лі. Це на цьому острівці буде зараз. У, є. За підтримкою українських та китайських військ Лі піднімають повстання. Так чи вони випадково не як? Вони як маріонетка звільнились. Лі.
Ось тут. З ста сорока сім'ю мільярдами В В П. Прекрасно. Поїхали далі. Повстання чжуанів. Продовжуємо. Нехай, нехай народи Китаю отримують незалежність. Є. Повстання джуанів. Ой, подивіться. Яка краса. Як вам тут? Сподіваюсь, комфортно. Далі. Повстання в Сіньцзяні. Поступово дестабілізуємо Китай. Але, на жаль, по економіці вони все ще більше. І на десять мільярдів, ой, на десять трильйонів більше. Що дуже відчутно. Але в нас ще є Японія і Китай. Є повстання в Сіньцзяні. Подивіться на це, Сіньцзянь. Кайф. Далі повстання тибетів. Це прям їм боляче буде від повстання тибетів, тому що їх прям багато. Їх прям багато тибетів. Що в мене тут по війську? О, шість тисяч тільки. А час йде. Так, повстання тибетів є. Наступне беремо повстання уйгурів. Їх також багато. Тибети, ой, ні, те, яке я і казав. Їх багато. Особливо в Січуані. Хе-хе, тібети. Тібети роблять боляче КНРу. Тепер у нас не такий великий розрив. Менше, ніж в два рази по В В П. А по населенню... У мене населення більше, ніж в Китаї. <laughs> Населення більше, ніж в Індії. Буває, слухайте, з ким, ну... Що, ми просто... Буває. Населення більше, ніж в Китаї, з ким не буває. Індія ж Китай якось змогла обігнати, чому ми не можемо? Якщо хтось скаже, що це нереалістично, я з вами погоджусь, але це гра. Повстання уйгурів, прекрасно. Все, Китаю погано, Китай тут прям трохи лишилось. Нам треба просто зараз домовитись про розділ КНР з Монголією. Хто тут? Прапор Монголії, Китая, Кореї і таке. Але, щоб взяти останній фокус, мені треба десять, десять тисяч, мені ще, мені ще будуватися, будуватись. вісім дев'ятсот дев'ять тисяч. Трохи лишилось. Але в мене багато регіонів повністю забудовані вже. Так, дев'ять п'ятсот нормально. А в мене всі регіони, регіони великі по населенню. Я трохи, лишилось трохи. Ну-ка. Може і не треба буде чотири? чотири ще не побудується? Два. Все, я не перебудовую, щоб занадто багато не було. Ще два військових заводи. Чисто Луганськ, Донецьк. двісті мільярдів на рахунку, як приємно. Як приємно. Але ми все ще не друге місце. Ми все ще не друге місце. Не кажучи вже про США. Про те, щоб наздогнати США. І в нас, до речі, В В П такий собі. На душу населення. сім тисяч. Щось. Щось неприємне. Мало б більше. Мало б бути більше. Мали, має бути більше. Але, але воно потім вирівняється. Що ж, десять тисяч. Вперед. Розвалити КНР. Півроку треба чекати на це. В В П найменший. Севастополь. Так, тридцять дев'ять мільярдів. А ну-ка, Севастополь. Тримай кредитні програми тобі. За три мільярди.
Та я хоч сотку можу кредитних програм тобі побудувати зараз. Ой, я зараз всі гроші витрачу. Ну так, все, вісімдесят сім кредитних програм. Ти зараз по ВВП дуже сильно зростеш. Будеш, це буде найкраща провінція по співвідношенню ВВП до населення. Але тут є проблема. Він частково, частку ВВП віддає Криму. Це неприємно. І частку населення, зростання населення буде віддавати Криму. Ну і нехай у нас двісті мільярдів прибуток на рік і ВВП скоро буде більше за китайське. Чому я? Мені трохи лишилось, щоб... О, все, я обігнав Китай. Навіть до його розвалу. З його розвалом будемо ще більше. У, все. Так, розвал КНР. По ітогу, по-перше, це все тепер Китай, Тайвань. Не від... не... Це не різні країни, тепер це ось це все Китай. З столицею в Тайвані. Тут Корея повернула там, де в неї є населення національне. Монголи, а вже ж, враховуючи те, що... Я просто хочу нагадати, що в житті в Китаї монголів живе більше, ніж в самій Монголії. Тому це все правильно, тут зелений клин там собі взяв регіончик. З п'ятдесяти одного мільйона населення зеленого клину сорок два живе тут. Да. <laughs> Непогано. Так, я друге місце. Чи... Чи зможу я дочекатись, поки обгоню США? Давайте спробую почекати. І обігнати. А що мені? Але Китай ми розвалили. Двох агресорів Китай і Росію розвалили. Хоча цим мало б зайнятися США, а не я. Так, ну дивіться, тут же кредитні програми закінчуються в Севастополі працювати. І по ітогу у нас тут сто мільярдів. Ну зараз вони до кінця зак-, ну так, сто мільярдів. І ми приблизно десять тисяч ВВП на душу населення в Севастополі. Мені це не подобається, якось погано виходить. Е, але в новій грі, яку я роблю, там залежить, типу, чим менше ВВП на душу населення, тим швидше воно зростає. Але і навпаки, якщо в тебе там неймовірний ВВП на душу населення, там складно піднімати ВВП. Що логічно і що правильно. Тут же у нас це не до кінця продумано в цій грі. Але вона мені подобається знову ж. Нам ще трохи лишилось, щоб США обігнати. Так, давайте ще раз. Хто тепер в нас найменше по ВВП? Все ще Севастополь? Серйозно? Але я думаю, краще Чернівецька область. Ого, тепер дванадцять мільярдів. Тут тебе тобі десять, ну тридцять максимум. Тут максимум. Не, не, не дуже багато. Ну, нехай, нехай, тоді поки що не чіпаємо. Підзбираю ще гроші. У нас випадково корупції ніде нема? Нуль. Корупція нуль. Трохи дуже мало лишилось. Ось-ось і ми обженемо США. Що тут по населенню? <laughs> Скільки в нас в Донецьку? двісті, двісті мільйонів. О, фу-фу-фу, населення триста шістдесят шість мільйонів в Донецьку. Вау. Просто хоч навіть одну кредитну програму сюди побудувати чотириста сімдесят мільярдів коштів. Але це тимчасові. Типу, це якраз це створено для маленьких регіонів, які треба швидко забудувати. Не для вже величезних регіонів. Для величезних регіонів будуйте ось пільгові, ось, ось це. Ну, Донецьк на рівні Техасу. Хоча ні, Техас слабше. Техас та два мільярди. Донецьк в два рази краще за Техас. Не кажучи вже про населення, але тут у нас таке собі співвідношення населення до ВВП. А, все, я перше місце. Я в топ один, все.
Ми найсильніші. Але захоплення світу робити це складнувато. Я можу навіть... Ой, давай... А, ні, ми західний шлях, ми добрі. Яке захоплення світу? Ми звільнили всіх. Все. Ми добрі. Ми добрі. Та й захоплення світу дуже довго робиться і складно через агресію, через існування агресивності. Ну що ж, дякую, дякую, дякую вам всім. Особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Посилання на цю гру також є в описі. Е, якщо хтось мене хоче підтримати, ставайте спонсором на ютубі якось ці прекрасні люди, або донатьте по посиланню в описі. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!